Першим науково-навчальним структурним підрозділом, який створили у межах Львівської політехніки, став Інститут соціальних та гуманітарних наук у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А першою випусковою кафедрою, яку заснували на основі канадського гранту, стала кафедра соціології та соціальної роботи.
І донині ми підтримуємо дуже тісні зв'язки з Канадою, з Німеччиною. Фактично маємо програми і обміну студентами, і обміну викладачами.
За програмою обміну з університету Манітоби до Львівської політехніки на навчання приїхала Іванка Воткін.
Я приїхала із Канади, щоб тут вчитися українську мову. І я захоплена um, про як все відбувається тут. Вчителі дуже спробують мені допомогти, um, щоб все мені добре було, щоб спокійно і комфортабельно.
Сьогодні в інституті навчаються більше тисячі студентів під керівництвом двох сотень викладачів з науковими ступенями. У складі інституту вісім кафедр і ціла низка випускових спеціальностей, актуальних для сучасного ринку праці.
Ми готуємо фахівців за різними напрямами підготовки: соціологія, соціальна робота, музейна справа, документознавство та інформаційна діяльність, і міжнародні відносини.
Підготовку студентів здійснюють як за кошти державного бюджету, так і за кошти фізичних і юридичних осіб. Студенти можуть здобути ступені бакалавра, а згодом магістра. Вихованців інституту залучають до наукової діяльності різних міжнародних конференцій. Тут вони мають змогу виступити зі своїми працями і навіть опублікувати їх на сторінках наукових збірників.
Сатисфакція моральна безсумнівно є. Другий момент. Традиційно є якісь бонуси. Ну, наприклад, для студентів четвертого курсу це покращує їхню кон- конкурсну оцінку при вступі на п'ятий курс на бюджетні місця. Але це далеко не головне. Наскільки я знаю, і так воно справді є, сьогодні все-таки так чи інакше це є елемент іміджу.
А це практичне заняття студентів за спеціальністю «Музейна справа», де ще, як не у перлині світової архітектурної спадщини, навчатись майбутнім екскурсоводам.
Я шукав нових шляхів саморозвитку. Мені подобалась історія України, археологія. Мені більше подобається така професія, як музейний працівник. Ось тому я і обрав цей напрям.
Екскурсовод повинен вміти знайти спільну мову з, зі всіма людьми. Тобто це можуть бути і малі діти, це можуть бути і люди похилого віку. Також мені здається, що екскурсовод просто повинен мати навики іноземних мов, оскільки зараз без англійської нікуди.
Іноземним мовам в інституті особлива увага. За бажанням їх можна опанувати від трьох і більше.
You remember us talking about food or political? What was that?
Коли ми готуємо наших випускників, ми, безперечно, беремо до уваги реальні потреби ринку праці. Ми доволі ретельно підходимо до вибору баз практик наших випускників.
Ми увагу акцентуємо на вивченні, поглибленому вивченні іноземної мови, на освоєнні студентами сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, а найталановитіші наші випускники мають змогу продовжити своє навчання в аспірантурі, яка сьогодні функціонує в інституті за дев'ятьма напрямами.
Випускники Інституту гуманітарних і соціальних наук зарекомендували себе у подальшій професійній діяльності висококваліфікованими працівниками.
Бо саме тут ви набудете знання, які сьогодні так необхідні нашій державі. Саме тут ви навчитеся і здобудете навики, які вам пригодяться в майбутньому у вашій професійній діяльності. І ви зможете обирати професії і в Україні, і за межами України, щоб гідно представити нашу державу.
Шість років тому Сергій Черешньовський закінчив Інститут соціальних та гуманітарних наук. Нині хлопець працює у прес-службі Львівської облдержадміністрації.
Я не хотів бути конкретно спеціалістом в вузьконаправленій е, діяльності, скажімо, там програмістом там, чи е, медиком, чи е, бухгалтером, чи щось подібне. Е, Хотілося бути спеціалістом в широкій сфері, тобто мати таке підґрунтя, яке дозволяє мені, е, власне, швидко навчитись і швидко вхопити інформацію. Я не помилився. Особливо важливо, щоб перша е, професія, перший е, твій крок в професійному рівні був з тієї роботи, де ти можеш досувати хоч значну частку своїх знань, отримати тут, і в подальшому покращувати.
Крім навчання, студенти інституту провадять активну громадську діяльність. Це різноманітні екологічні акції, прибирання міських парків, висадка магнолій, туристичні поїздки, літературні зустрічі. Вихованці інституту – учасники фестивалю «Весна політехніки» і чи не усіх гуртків університетської просвіти.